В цілому Трампу треба тут, мабуть, віддати належне. Я не думаю, що мова йде про якусь прям глобальну стратегію, яка в нього десь там виписана, хоча йому готували подібні матеріали. Проблема в тому, що він просто не завжди слідує тому, що, власне, підготовлено, але якийсь там загальний план, загальна мета в нього є. Вона спрямована на те, що треба десь послабити Китай і десь треба послабити, так би мовити, Росію і посилити, відповідно, присутність Сполучених Штатів, передусім за рахунок не військових якихось механізмів, а економічних. І саме це ми побачили в контексті Центральної Азії. Що відбулося? Трамп провів в Білому домі нещодавно зустріч з лідерами Казахстану, Киргизстану, Туркменістану, Узбекистану і Таджикистану. Привід був дуже простий, є такий формат S5+1, і 10 років йому виповнилося. Ну і, відповідно, через цей саміт Вашингтон спробував якби розширити свій вплив у Центральній Азії і, відповідно, послабити позиції Москви. Москва взагалі вважає ці території своєю вотчиною, хоч там вона вже давно змагається з Китаєм, але змагання з Китаєм Москва визнати не може, тому що це удар по її амбіціям. А от змагання зі Сполученими Штатами, воно вже зовсім по-іншому тут виглядає.